Настрій головного тренера залежить від результатів його команди. Ще десять днів тому, саме першого квітня, Мирону Маркевичу було не до жартів. Від нового року у «Металіста» жодної перемоги. Спочатку дві поразки в Лізі Європи від Байера, а потім три поспіль нічиї в чемпіонаті України. І, схоже, все менше надій на Лігу чемпіонівське друге місце.
Будемо до кінця битись за друге місце, то не такий великий розрив. Ну, навіть якщо ми не займемо, навіть якщо нас Дніпро може обігнати, то нічого нема такого. Значить, треба укріплятись.
Останнім часом «Металіст» зміцнюється насамперед легіонерами. З літа минулого року у команді з'явилось аж шість іноземців. Але поки що заграли далеко не всі. Найяскравіший приклад цього – мегатрансфери бразильців Бланко та Крістальдо. За обох заплатили майже п'ятнадцять мільйонів євро, але вони поки що нічим не запам'ятались. Маркевич обома руками за українців, але вважає, що побудувати конкурентноспроможну команду без варягів наразі неможливо.
Ну, а куди ми того дінемося? Ну, раз хоче клуб достойно виступати в Єврокубках, значить, ми повинні укріплятись легіонерами, тому що, ну, на жаль, на жаль, нас, нам збірну тяжко зібрати, не то, що, е, не то, що сильний клуб тільки з місцевих футболістів. Ну, на даний момент то нереально.
Існує і зворотній процес – харківська натуралізація в дії. Девич, Дишленкович і ось тепер Едмар.
Я Эдмар, а теперь я гражданин Украины.
А українську мову розумієш?
Не, еще нет.
А
Потихоньку, потихоньку уже тоже пару слов уже.
пару фраз какие ты вообще вот знаешь?
А, дякую, э, будь ласка, вот это.
Він прожив вісім років в Україні, створив тут сім'ю і навіть відмовився від свого бразильського паспорта на користь українського. Одна з головних причин такого рішення – обхід ліміту на легіонерів. Найпевніше, іноземців у Харкові у майбутньому менше не стане.
Зараз ми вже ведемо пошук футболістів.
В Україні чи за кордоном також?
Ну і в Україні, і за кордоном.
Поки селекційна служба «Металіста» веде пошук нових талантів, харківські легіонери таки почали приносити результат. Шав'єр асистує, а Тайсон забиває. «Металіст» перемагає в двох останніх турах, покращує своє турнірне становище та настрій головному тренеру.
В Запоріжжі, то саме питання.